Яку найкрутішу тачку привозив для свого клієнта?
Ну прям щоб найкрутішу. Напевно, це була Tesla Model S Plaid.
Ціна, яка ціна?
100 штук баксів.
100 штук за Tesla Model Plaid. Паша, яку найкрутішу тачку привозив для свого клієнта?
Офіційний джип Wrangler зі Штатів, дізельний, останнього року випуску.
Яка ціна?
І цілий. 90.
90 непогано так. Олешка, яку найкрутішу тачку привозив для свого клієнта?
Найкрутішу чи найвигіднішу?
Найкрутішу давай.
Електричний Genesis. Ну, дуже прикольна машина.
Ціна.
Вона вийшла, по-моєму, в районі 27 тисяч. Ну, вона не дуже дорога, але вона реально крута просто.
А найвигіднішу?
Преміальний седан Jaguar XJ, він клієнту получився 23 тисячі доларів, коли ринок на них 35. 12 різниці це.
12 штук це так непогано собі. Денис, яке найкрутіше авто привозив для свого клієнта?
Ну, напевно, Tesla Cybertruck.
Ціна.
Ну, десь 60 під ключ.
Красавчик. Яку найкрутішу тачку привозив для свого клієнта?
BMW M5 KS.
Скільки стоїть?
99.
Красавчик. Друзі, а про яке авто ви мрієте? Пишіть в коментарях.